Зараз ми з вами знаходимося у Яремчі. Ось перед вами готель під скалою. А зараз я вам покажу іменно скалу, в честь якої назвали готель. Ось Зараз перед вами Туристи з Івано-Франківська, це наш Львомир. А, а це і Римка, і, і Леся. І Вони там, надзвичайно вирі. люблять Карпати, часто подорожують. Ось зараз ми приближаємося до річки. І зараз перед вами скала десь порядком біля 200 метрів. Унікальна порода. Ласану.

Зараз ми з вами знаходимося на Бухтівецькому водопаді, який знаходиться у селі Миколичин Яремчанської міськради. Висота водоспаду 15 метрів. І зараз його повноводність з середньої норми. Но весною, коли проливні дощі, він буває дуже надзвичайно повноводний. Христос народився. Славімо його. Сьогодні 11 січня. Ми з вами знаходимося на зимовому водоспаді. Женецький водоспад. Який знаходиться між Миколичином і Татаро. Зараз ви бачите, він весь замерз. Звісно, що під грибою ціє, цього льоду йде водичка. Якщо придивлятися, можливо навіть почути, він там собі шумить. Так. Ось Любчик зараз постарається пробити дірку, щоб побачити воду. Обережно, Ось ви бачите, все запорошило снігом, навіть потік майже повністю вкрився водою. Оце наші туристки, Надя Ніда, ну і наш гід Любчик. Це вже, не ходиться. Іде. Зараз ми підійшли до самого водоспаду. Ось бачите, наскільки грандіозна льодова скульптура вийшла. Ну і під нею шумить гірський потік. Ну, треба дуже бути обережним, тому що ось така сусулька якби в голову впала. Та я думаю, що тут більше нічого вже не треба було б. Залишився би Залишив себе тут на віки вже в цьому водопаді. Ну, так, так, так. Ой, <світку> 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 Ось тут ви бачите, ну, так, так, так. вирує водичка під льодом. Ось тут можете послухати. Як вона співає уже круто. Зараз вже водопад зверху ми спостерігаємо. Ось менш величний, але це тому що зверху. Та Ні, Ти тут усі Я не збирається.

А точно это мышка? Девчонки, мышка маленькая такая. Мишка, Мы ее на видео снимаем. Красивая мышка. А ну, что, кроткие не бывают маленькие? Но... A. Mes. Sturk, mes. Что ты еще на маленькая? Это маленькая, но собирна. Ты знаешь, не